Ну, ось ось штатний розпис.
А, Калинка.
Калинку.
Я завтра лично земельні.
Ага.
Порядок порушення.
Різні. Надо в кінці різні.
Так,
Переходимо до, до наступного питання. Про внесення змін до штатного розпису. Так. Про внесення змін до штатного розпису, розпису Межирічського закладу дошкільної освіти «Калинка» Вишевицької сільської ради Житомирської області. Е, будь ласка, саме.
Да, е, ну, проект рішення викидався один, а поспілкувавшись, поспілкувавшись вчора з Нілою Миколаївною, чи позавчора, проект рішення трошечки змінився. Е, та, ну, по-перше, е, хочеться трошки врегулювати, щоб всі садочки були в однакових умовах. Е, Веприн, Вишевичі і Межирічка. Тому е, трошки коригуємо всі садочки. Е, у Межирічці е, є посада двірника, вона вакантна, і ми її хочемо вивести. Но Ніла Миколаївна в нас не може, не без завгоспа, не без ете, тому без дядька.
Я без дядька не можу. Мені дядько треба.
Тому, коротше, було спершу питання вивести посаду двірника, а тепер ще постає посада замість двірника ми вводимо посаду завідувач господарством, завгосп. Да, у Веприні є завгосп, у Вишевичах є робітник е- з обслуговування, да, а у Межирічці буде завгосп. Тому це рішення буде звучати так: виводимо двірника, а вводимо завгосп е- завідувача господарства.
Якось одно для всіх не можна зробити?
Ні, не можна. Ви даєте нам якусь кількість ставок, а ми вже самі вирішуємо, що нам на- треба.
Все,
Того, що в них буде називатися либо так, либо так, сума додатків не міняється.
Вона директор закладу, вона краще знає, хто
Що мені треба? Я її...
Так, тому виводимо двірника, вводимо завідувач господарства. Кількість штату дванадцять тридцять п'ять так і залишається.
Ставимо на голосування, так?
Це в кожному садочку по дванадцять тридцять п'ять.
Ні, Е,
Ні, це у нас тільки. Що вони нуль сімдесят п'ять?
Озвучте, пожалуйста, по всіх
Зараз я скажу.
Приблизно, приблизно, всі, приблизно по кожному садочку.
Сказали, що у Веприні шість чоловік працюють, нема кому на благоустрій.
Що, що, там взагалі п'ятнадцять робило.
Ну вже немає тих п'ятнадцять.
Оце я хочу.
Ну, до, до, до,
І ми постаралися, щоб було.
Це
п'ятнадцять з половиною було.
Ну вже немає їх, що хлопці ви вже не приймають.
Що ще розкажуть нам, я буду
До дві тисячі двадцять п'ятого року було п'ятнадцять з половиною.
Поки вийшли, я попрошу вас запротоколювати, щоб наш е, начальник соціально-гуманітарного відділу окремо принесе дані на бюджетну комісію, і вона повинна відзвітуватися про свою роботу соціально-гуманітарного відділу.
Було.
Пісні, танці, пляски мене не цікавлять. Мене цікавлять, скільки на громаду надійшло листів, Е, про на те, що наша громада могла затягти сюди е, грантів. Скільки було дано відповідей, підготовлено документації, цим займається соціально-гуманітарний відділ. От я прошу запротоколювати, щоб наш